Введу у контекст, так селера виглядає зараз, а так вона виглядала місяць тому, тому що шиншили вийшли з клітки і з'їли її по сім'ядольні листочки, але вони не з'їли точку росту, тож селера врятована.
Всім привіт! Ви на каналі Екокульбаба, я Serbin Ірина. Чому Екокульбаба? Тому що я вірю у щасливе повноцінне життя людини і природи. Це транслюю у цьому блозі. А чому кульбаба? Тому що дуже люблю жовті квіти і скоро будемо готувати варення із кульбаб. А сьогодні будемо пересаджувати селеру черешкову. Їй вже два місяці, ось так вона виглядає, і їй тіснувато вже у цих маленьких коробочках, тож будемо її пересаджувати у стаканчики по нуль п'ять.
Вирощую селеру вперше, і мені не вірило, що з маленької насінини можна виростити ось таку гарну розсаду вдома. Тож я ділюсь цим відео, можливо, і вам буде корисно, ви захочете виростити самостійно селеру. Дивіться, яка гарна коренева, і вже її навіть видно і тут.
Магічний процес спостерігати, як з маленької насінини вже виросла ось така селера. А ще у неї все попереду, вона ще не перейшла у більший горщик, а потім у великий ґрунт. І у мене прям така велика ідея осінню пити смузі і соки із рослини, яку самостійно виростила.
Всі, напевно, чули про багатий склад селери, а багата вона на вітаміни, мінерали, також вона нормалізує гормональний фон у жінок і має антиоксидантні властивості, тож чому б її не виростити самостійно?
За екологію, а сама пішла і накупила п'ятдесят одноразових стаканів, але я буду їх використовувати багаторазово як горщики. Я просто подумала, що вони прозорі і буде гарно видно коренева система, ідеально мені підійдуть. У мене вже є такі двісті мілілітрів. От бачите, тут була земля, землю витрус, витрусила і один в один склала. Це мої такі горщики, вони компактні, до речі. Підготую наші горщики. Тут дирочок немає, тож їх потрібно зробити самостійно, тому що поливати селеру буду багато, і тому зараз тепло, і щоб не застоювалась вода, не було гниття коріння, роблю ось такі отвори. Отак ножицями по колу. Селеру почала вирощувати з насіння з лютого, з кінці лютого. Спочатку посадила у одну ємність, вона зійшла так щіткою, потім я її розпікірувала по ось таким маленьким ящичкам.
Це було на кінці березня і зараз кінець квітня. Я думаю, що місяць вона постоїть у цих стаканчиках і буду пересаджувати в кінці травня її у, у ґрунт.
Вся моя розсада знаходиться у дитячій кімнаті, тому що там сонячна сторона і там їй краще. А зараз я її переношу у столову, тому що там великий стіл і мені буде зручно її пересаджувати. Ще раз дивлюсь на кореневу і ну, їй точно буде у двісті мілілітрів стаканчику тіснувато, прийдеться ще раз пересаджувати, а я не хочу, одразу сажу нуль п'ять цей раз, а потім у ґрунт. А це мої коробочки з насінням, і в наступний раз хочу спробувати самостійно зібрати насіння і прошу дитину, щоб вона мені піддавала такі коробочки від Тік-Так, реюзну їх. І починаємо ми нашу пересадку з підготовки субстракту. У мене торф від Дурпета, біогумус, перліт, вермикуліт, і зверху я ще поливаю трошки водичкою, щоб порохи не заходили у ніс і ви не пшикали, не пчихали. Тепер все це перемішую, трошки додаю ще води, перемішую і зараз розчиняю препарат MycoHelp у воді. Завжди його використовую. Він безпечний для людей, тварин і бджіл. Тут гриби роду триходерма від чорноніжки і всяких вірусних і бактеріальних організмів, щоб моя розсада росла здорова. А це моє знаряддя праці. І раніше я думала, це як декоративний інструмент або інструмент для фотографії, але ні, я його використовую майже кожен день, коли прорихлюю землю розсади, щоб була аерація, коли пересаджую. І ось цей інструмент з тонким гострим кінчиком мені дуже допомагає, ним легко діставати розсаду, не пошкоджуючи коріння. Ще раз покажу, яке коріння розсаду, подивіться, яке довге, йому точно там вже було замало місця, і стаканчик двісті мілілітрів також замалий, тож точно буду використовувати п'ятсот мілілітрів. Показую зблизька, як оцей кінчик дістає розсаду. Дивіться, одним рухом можна дістати розсаду. І далі я на дно кладу землю, переміщаю розсаду разом з землею і так перевалюю е, у стаканчик і зверху присипаю землею, засипаю до коріння, щоб листки і черенки не були заповнені землею.
Селери я насіяла на все село. І добре, що я посіяла тільки одну пачечку, тому що коли її тільки сієш в одну ємність, вона маленька, коли пікіруєш вже більше, а от зараз, коли по стаканчикам, я навіть не знаю, чи буде у мене стільки місця і часу. Це в мене зайняло пересадка півдня, але процес медитативний, тож мені таке подобається. Ще раз покажу, що землею присипала тільки коріння, стебло і листочки не присипала, вони у повітрі. Це вже прошу чоловіка, щоб мені допоміг селеру перенести у дитячу. І знаєте, вона зайняла три поверхи. Вже я не знаю, куди, е, розсаджувати інші рослини, але рости селера соковита і велика.
Дякую вам велике, що допомогли мені пересадити селеру. З вами це було робити набагато цікавіше, і хай всі ваші городні справи виходять, все росте на благо. І зустрічаємось у четвертій серії. Будемо пересаджувати у великий город.